Так, ось капуста. Значить, чого вона така? Тому що вона помазана від білокрилки, помазана олією. Ну і зверніть увагу. Не знаю, що з нею буде, чи вона відійде, оце такий кучі, такий колір і буде. Але що я хочу сказати, що білокрилки немає. Мазала я обільно. Ну, ось є. Це, видать, цей листок не помазала чи що. Ось є, бачите. Цей листок, мабуть, пропустила. Во. Тут ніде нема. Це, це ж у нас ідуть дощі. Якщо у вас ідуть, немає дощів, чесно, я б, е, я б вам не радила. Я б вам не радила використовувати. Ем, бачите, цей листок, який не промазаний. І цей, який промазаний. Ну, різниця величезна, правда? Ось цей не промазаний. Цей промазаний. Чи там де листочки